Ну, знаєте, історію можна переписувати багато разів. Причому, з одного боку, історію можна вигадувати і нав'язувати, і приписувати українцям неукраїнське. Але з іншого боку, після того, як вони всю цю історію переписали, треба покласти кістки на амбразуру, щоб українці назад не відмотали топоніміку під своє. І свіжа історія про Ізидору Косач нам про це нагадує. Навіть ТСН не стоїть осторонь цієї теми.
Скандали із перейменуванням на Волині у Колодяжному, де проживала родина Косачів. Місцева влада не підтримала ідею одну з вулиць назвати іменем сестри Лесі Українки – Ізидори. Таке рішення ухвалили попри те, що жінка, яка була відомою мемуаристкою та перекладачкою, тут народилася і виросла.
Ну, в принципі, як? Чому? Ну, ми просто... Там, по-перше, була помилка в тому, що Косач написала як Касач. А по-друге, ну, вони вирішили, що ні, не треба, а нащо нам перейменовувати вулицю, вже названу якимось Смірновим. І хуй хто згадає, хто такий той Смірнов, на Ізидору Косач. Косач – це ж така сложна українська фамілія.
Отака відповідь, пов'язана з постаттю Ізидори Косач, це соромно, це так соромно.
Місцева влада повідомляє обласну, що не підтримує перейменування вулиці Смірнова в честь їхньої землячки Ізидори Косач. А щоб колеги добре розгледіли їхню позицію, навіть видрукували це великими літерами.
Зразу склалось враження, що влада абсолютно не знає, хто це. І від цього стало соромно і дико.
Але, ну, є тут і позитивні моменти, тому що після такої історії з'являється розголос, ми починаємо активно обговорювати те, що відбувається, ми бачимо саботаж на місцях. Але насправді я цей саботаж постійно спостерігаю у різних історіях на Фейсбуку, де активні українці розповідають про те, що відбувається абсолютний саботаж перейменування вулиць України на назви, значущі для українців. І великий плюс того, що, зрештою, розголос працює, а по-друге, коли розголос відбувається, навіть в ТСН з'являються освітні хвилинки.
Сестра Лесі Українки була відомою мемуаристкою, перекладачкою та агрономкою. Сталінський режим за участь у контрреволюційній націоналістичній діяльності заарештував та засудив Ізидору. 8 років вона провела у виправних таборах на лісозаготівлі. Під час німецької окупації відсиділа у в'язниці за зв'язки з підпіллям ОУН. Потім змушена була емігрувати, похована у Сполучених Штатах Америки.
Це повинен бути туристичний центр не лише для волинян, а для усієї України і для Східної Європи як мінімум. А тут не підтримують саме Ізидори Косач.
Не підтримують. А чого не підтримують?
Як ви думаєте, чого ж не підтримують? Хочуть підтримати, але просто
Коли проводилося громадське обговорення, то люди, які проживають на цій вулиці, ну, не підтримали ідею перейменування.
люди, які проживають на цій вулиці, не підтримали ідею перейменування. Так може, давайте так. Люди, які живуть на якійсь вулиці, хай беруть, самі собі електрику прокладають, саме ті, хто живуть на цій вулиці, самі собі водопостачання роблять, бо це ж, ну, как би в державі воно все так працює. Якщо ти живеш на якійсь вулиці, то ти про цю вулицю все і рішаєш. Ти вирішуєш, як завести постачання газу, як я не знаю, як заасфальтувати. Хай ці люди і асфальтують тоді ці вулиці. Я не розумію, чому люди оце все не роблять, но коли йде мова про перейменування, і це завдання держави насправді провести декомунізацію і привести українську топоніміку до того стану, в якому вона має бути, раптом якогось хера люди винуваті, люди не проголосували. Мені здається, що людей не треба питати, тому що ми згадаємо Олександр Ткаченко, цілий міністр української культури на той час, він казав, що непонятно, на що в Києві перейменовувати вулицю Суворова на вулицю Омеляновича Павленка. Павленка. І от я така думаю, цілий міністр культури, він же ж людь даже в каком-то более большом смысле. І тут, і попри це його не треба було слухати, тому що він некомпетентний просто, він некомпетентний і він свою кричущу некомпетентність транслює. А тут люди не захотіли, щоб їхню вулицю поперейменовували. Всратися не встати. Найцікавіше, що люди не зовсім те виговорювали.
Самі ж мешканці вулиці Смірнова про перейменування, кажуть, нічого не чули.
Хто нікого не питав, не знаю, може, вони щось там вирішували.
Ким був Смірнов, в честь якого названо їхню вулицю, люди достеменно не знають. Одні називають його радянським більшовиком, інші – льотчиком, який загинув поблизу Ковеля.
Косача ми знаємо. То наші колодяженці знаємо. А Смірнова не знає ніхто.
Косачів ми знаємо, Смірнова ніхто не знає. І влада така, ну, ці, яких на містах локальні. Ми провели громадське слухання. Ну, що за піздьож? Ну, що за піздьож? Я не можу. І головне, що ця історія з тим, що люди порішали, люди вирішили, що вони не хочуть свою вулицю. Ви у цих людей взагалі все питаєте? Реально все питаєте? І ви їхню експертність вважаєте адекватною? Ну, давайте тоді узгоджуйте взагалі комунікації з цими людьми, ремонт з цими людьми, я не знаю, все інше пов'язане з функціонуванням тієї чи іншої вулиці. Тим більше, що насправді ця історія, і як ми бачимо, людьми просто прикриваються, і це найболючіше питання, що дійсно у нас дуже часто А це люди вирішили. Хоча люди нічого такого не вирішували. А навіть якщо перекладати на них цю відповідальність, то мені хочеться поставити запитання тим, хто відповідає насправді за результат роботи. Чому ти не експертній громаді в цьому питанні віддаєш експертизу в той момент, коли тебе призначили, щоб ти робив свою роботу з питання декомунізації на благо держави, і якщо твоє рішення буде хуйовим, то це твої проблеми, ти будеш потім їх розгрібати. Але питання в тому, що у нас дуже люблять, дуже люблять згрібати на людей, люди не такі, люди не сякі. І, зокрема, це роблять для того, щоб потім, легко маніпулюючи громадською думкою, розповідати людям, якими жахливими є перейменування. І тут ми повернемося ще трошечки на раніше, я вам покажу інший зразок сюжету. То вже давно було, то вже було давно. Я не пам'ятаю, коли це було перейменування, але подивіться, як відбувається подача про перейменування Дніпропетровська на Дніпро. Ну і взагалі, зацініть.
Что в имени тебе моем? Переименование городов вызвало резонанс среди их жителей. В Цюрупинске, которому вернули историческое Алешки, перемен к лучшему не ждут. А Днепропетровск вообще переименовали вопреки воле его жителей. Как встретили новость в этих городах?
Ну, ви дивитесь новину, і ви бачите підводку, і дивитесь сюжет. І в цьому сюжеті показують: Боже, людям не дали выбрать название для своего города вообще и переименовали Цюрюпинск в какие-то Алешки, Алешки.
Города Днепропетровск на карте Украины с сегодняшнего дня больше не существует. Вместо него появился мегаполис, название которого народные депутаты сократили на 9 букв, оставили лишь первые 6. О том, что их город теперь носит имя Днепро, опрошенные событиями
На 9 букв, на 9 букв сократили название города. Це ж абсурд. Вони беруть, вони в цей сюжет будують на, я не знаю, знецінення чогось за такими показниками, що ти не розумієш, а в чому то знецінення. Ну, послухайте ще раз. От послухайте взагалі цей сюжет.
Города Днепропетровск на карте Украины с сегодняшнего дня больше не существует. Вместо него появился мегаполис, название которого народные депутаты сократили на 9 букв, оставили лишь первые 6. О том, что их город теперь носит имя Днепро, опрошенные событиями горожане еще не слышали. На новое название отреагировали без особых эмоций.
Ну, не совсем, конечно, оно удачное. Но какое есть, такое есть.
Название отрезали немножко.
І от ти дивишся ці сюжети, а таких сюжетів, ви ж розумієте, будь-яке перейменування з якоїсь цюрюпи супроводжувалося шумом, шумом, шумом. Це я вам не цитую ток-шоу Наташі Влащенка, передачі на 112, передачі на Зікі, на каналі їхні і так далі. Це я вам все не цитую, там, де розповідають, що у людей забирають історію. Я просто вам показую один із новинних сюжетів. І це новинний сюжет не на російському телебаченні, а на українському. Угу.
К старому названию вернулся Цюрупинск Херсонской области. Теперь это снова Алешки. Так город назывался до 1928 года. А потом его нарекли в честь советского деятеля Александра Цюрупы. Возвращение к истории горожане восприняли по-разному.
Все і зміниться. Що к лучшему стане. Лучше б вони там щось поміняли на верхах.
Это, в принципе, исторически, поэтому, да, мы за, наша семья, во всяком случае, за то, чтобы переименовали в Олешки.
Как бы ни назывался город, его жители уверены, от самой смены таблички их жизнь вряд ли изменится.
А я вам ще хочу наголосити, що ви тільки що дивилися не просто сюжет новин на українському телебаченні, це сюжет новин на каналі, який називається «Україна». Альошки. Ні, я б теж була проти перейменування на Альошки, тому що, можливо, це Альошки Арестовичі, я не знаю. Ну це просто піздець. Вони ж зав'язують це на імені Альоша. Чи я не знаю, що вони хочуть через Альошки. Чи, ну, типу, ну, не Олеща, да? Ну,